Так, ЗСУ. Зробити тих рашистів, щоб вигнати з нашої земельки української. Наш же ж кулачок земелька України. І Україна буде держатися, і все нормально. А ви їх виженете. 100%. Я знаю, що ви виженете. Це по-любому. Бо ви держитеся, а остальні. І ви вистоїте. Я вас понимаю. Вибачте, що я, ну, не можу, здоров'ячко не дозволяє, що пойти, але ви знаю, ви за нас, українців. Ви нас бороните, і ми будемо жити. Отлично. Виженете гадов. І хай нас поцілують в дупло, одним словом. Бо вони нас не возьмуть ніякої системі, блядь. Бо вони охуєли, як моя бивша корова, блядь. Все, добро, спасибо. І спасибо ЗСУ. Хлопці, воюйте. Спасибо вам, сильно велике. На вас тільки одна надія.